Вітаю, друзі! Сьогодні 1 квітня 25-го року. Погода не передбачена. Такого ще не було, щоб у мене на 1 квітня квітли персики. Причому так неравномірно. Тут вже майже повне цвітіння. Це Сатурн. Ви бачите, як я обрізаю по цвіту. Ну, далі покажу, що буде. Ну, його скільки тут цих квіток, що треба вирізати. Вон я їх вже скільки нарізав і ще буду різати. Це Світкап. Дуже урожайні сорти. Мабуть, самі урожайні. От несина. Ця ще закриті. Ну, сьогодні закінчився дощ, то буду обробляти. Лаурол розкривається вже. На лауролі точесан квітне вже. На лауролі Ice Peach. Та ще зелений бутон.
У нас залишилося півтори хвилинки. Якби у Юрія Бутки було мільйон доларів, який був не в Україні, а в Швейцарії, як би він зараз інвестував?
Т5. Ви бачите, цей теж ще думає. Ну, саме пізніше квітне в мене Sunrise. Sunrise. Тільки розкриваються бруньки. Це для північних районів дуже добре. Ну от я теж тут пообрізав уже. Ух ти ё! <laughs> Ну невозможно работать, блин, а. Харбінгер, друзі. Ох, і добрий же ж персик, ранній, красивий і максимально врожайний. Подивитесь пізніше, дасть Бог. Ограничив їх на 4 метри.
Ну, отак от обрізано. Чому мені подобається веретено? Бачите, підійшов до одного стовбура, обрізав і все. Зацвітає вже і харбінгер. А цар прем'єр повним ходом цвіте. Ну і, звісно, я обрізав, як і казав, на такі коротиші. Кіпр. Друзі, в кого немає цього нектарина, раннього, красивого, смачного і максимально урожайного, заведіть собі, не пожалкуєте. Од низу до верху. Ви бачите, я пообрізав дуже коротко. Пооставляв сучки заміщення. 4 метри я поки зробив. Лестниця така є, лазити ще можу. А це рубіновий нектарин. Ну теж дуже добрий. Бачите, скільки я пообрізав. Красивий такого рубінового кольору. А то на землі він валяється скільки. Рубіновий. Листочки добрі.
Якщо ви плануєте інвестувати в Україну у найближчі роки, Індустрія стала однією з найбільш вигідних і перспективних можливостей.
Отак, друзі, на 1 квітня у мене, я пам'ятаю, років 4-5 тому, 19 квітня цвіли персики. Отут у мене ще й кіно заснято в цьому краю. І сніг на них отаким слоєм лежав. 19 квітня і був чудовий врожай. Оцей цвіте, може, йому з-під навіса тепла більше поступає від врем'янки. Сатурн.
Що робити у випадку радіаційної аварії? Повідомив Центрі громадського здоров'я Криму.
Виноград
Із нього заберіть із собою домашніх тварин.
теж уже починає. Я його не закривав.
Влади. Телебачення, радіо стежте за офіційними каналами влади.
Ну, отак коротенько, друзі. Наращую обороти. Тут уже майже пообрізав. Все це треба вбирати.
Або герметичний контейнер. Якщо є змога, прийняти душ з милом та вимити шампунем голову. Без кондиціонера для волосся, адже так може закріпитися радіоактивний матеріал.
Сьогодні ще буду добризкувати
Також потрібно уникати тертя та дряпання шкіри, бо через відкриті рани радіація може потрапити до організму. Навіть якщо водопровідна вода забруднена, ви все одно можете її використовувати для купання.
лаурол. І от квітки лаурола.
Якщо помитись у не вдається, потрібно вимити милом під проточною водою руки, обличчя та всі відкриті ділянки тіла.
А от айспіч, от він привитий.
Якщо немає доступу до води, тіло можна протерти вологими серветками.
Ви бачите, які мощні стовбури пішли, і вони посадили ріст лаурола.
Важливо ретельно обтирати навіть та вуха. Одяг. Харчові продукти можуть вбирати в себе радіацію, тому вживати можна лише ту їжу, яка зберігалася в герметичних контейнерах або холодильнику.
То він трошки підчахнув.
Окрім цього, в МОЗ нагадали, що йодид калію потрібно вживати лише
На цьому все, друзі, коротенько
органи влади або ДСНС після їжі.
про
Вживати цю речовину для профілактики
ситуацію, яка зараз у мене.
вона не захищає людей від радіації, а захищає
Сьогодні побризкаю Хорус Скор і Моспілан.
Одному йодиду калію радять.
Погода днем до 20, ночью 10. Якраз ця пара буде чудово працювати. До побачення, друзі. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. На все добре.